Друзі, всіх вітаю. Шебекіно зараз на слуху, тому що там проводять свої бойові дії російські патріоти-добровольці, які воюють проти Путіна. Росія буде розвалена, проте сьогодні ми спостерігаємо справжню громадянську війну, а не ту, яку накидували в контексті Леніна. Шебекіно. Чому в цьому місті існувала Українська православна церква? Нещодавно ще. Чому це місто пов'язано з Україною економічно? Та чому в Шебекіно розпочався Ленінопад? Український? Зараз я вам про це все коротко розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Перед тим дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює відео і підписується. Друзі, дякуємо. Ведемо історичний фронт в Ютубі. Ну і дуже дякую тим, хто допомагає донатами через Patreon, через картки, все в описі відео та в спонсорстві на Ютубі. Почнемо з того, що Шебекіно з'являється на картах у тисяча сімсот тринадцятому році. А проте на місці Шебекіна існувала така ніжегородська фортечка, укріплення. Що ж це, це було? Справа в тому, що це Білгород місто, це елемент величезної білгородської черти, тобто укріплень, фортеця, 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 між ними, так би мовити, не такі хащі створювалися, рубалися ліси, дерева падалися, там річки, болота, ну тобто створювався такий природний щит. І от, власне, ця білгородська черта, вона на вісімсот кілометрів тягнулася, формувалася вона з тисяча шістсот тридцять п'ятого по тисяча шістсот п'ятдесятий роки. Населення ж, яке було, підходило до білгородської черти, тобто колонізували ці простори, начебто перед кордоном Московського царства, де виникає Слобожанщина, це були українці, які приходили на ці землі, бо там землі були вільні, можна було займатися, ну, бізнесом аграрним. Так от, в тисяча сімсот тринадцятому році Шебекіно фіксується, на честь, кажуть, назване Шебеко, козацького підполковника, але офіцера, незрозуміло з його походженням, незрозуміло з його участю в історичних подіях, так чи інакше, начебто на честь, на честь цього Шебеки. Що необхідно зауважити в першу чергу, якщо ми говоримо про місто? Дивіться, на тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, це перепис вже коли була Ес Ес Ер на тому місці, ер ес еф ес ер точніше, то одна третина населення це були українці. З тисячі росіян триста українців, і там менше сотні було ще іншого населення. Тож, в принципі, на двадцять шостий рік, з урахуванням того, що в ер ес еф ес ер, ви знаєте, посували ці лінії, кордони і, безперечно, що колись записували росіянами, але так чи інакше, точно третина була українців. Тож, це є наслідки того, що українці колись колонізували ці регіони. Економічно, як пов'язані наші землі були до нещодавна. Справа в тому, що, наприклад, з Шебекіна до Белгорода, Белгорода доїхати, необхідно було витратити сорок хвилин. А от, наприклад, доїхати до Харкова – це дві години і плюс митниця. Ну, до двох годин плюс митниця. А от доїхати з Шебекіна до Вовчанська українського тридцять хвилин. І що робили кмітливі шебекінці? До чотирнадцятого року спокійно собі їздили за продуктами, як в супермаркет, до Вовчанська, бо в Україні виявляється дешевше, виявляється, є кращі засоби, бо з Європи везли. І в цілому шебекінці дуже часто їздили в Вовчанськ на купівлі і вважали, в принципі, себе десь от навіть в цьому плані вигідніше бути в Україні. Що ж, тож, очевидно, що шебекінці достатньо добре знали ну, власне, українські реалії. І в цілому Шебекіно знаходиться в семи кілометрах від України. Однозначно треба зауважити, що Шебекіно настільки було, ну, інкорпоровано до українських реалій, що навіть у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почався у нас Ленінопад в Україні, то і в Шебекіно заговорили: давайте знесемо Леніна. Він ні про що нам не означає. Там відразу воплі комуністичної партії, там потім відразу всі ці, ці е, путіністи почали кричати: Ленін, Ленін, ви що, це ж наш маркер, це наша культура, це наше все, це чоловік. А шебекінці казали: ні, давайте Леніна снесемо, бо він нічого нам не означає. І поставимо пам'ятник оцьому полковнику Шебеко. Ну, так чи інакше, там була буча, це було, дійшло до, до протестів, до бійок в їхніх, в їхніх раді, і вони все ж таки поставили пам'ятник Шебеко, ну, поруч, але Леніна так і не змогли знести. Але українці там, власне, українська ідентичність, український приклад для них грав величезну роль. Однозначно слід сказати, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Шебекіно входило в Білгородсько-Обоянську єпархію Київського, Київського патріархату. Тобто це була величезна територія митрополії, яка на території Росії, яка входила до Української православної церкви Київського патріархату з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ну, ви зрозумієте, що в дві тисячі чотирнадцятому році еф ес бешники прикрили всю цю історію. Хоча зауважу, що в Шебекіно тоді говорили, що та церква на Київський патріархат – це є церква козацька. І це було достатньо цікавим явищем для того, щоб зрозуміти, хто до чого. Якщо ми говоримо про події в Шебекіно, то слід розуміти, що там населення все ж таки більш-менш до чотирнадцятого року розуміло всі реалії і розуміло, що ж є в Україні. Безперечно, що на цей момент сьогодні ведеться громадянська війна, і ті люди, які росіяни називають їх українським Д Р Г, насправді є етнічними росіянами, як вони опинилися в Україні. Та це ті росіяни, які втікали від путінського режиму в Україну і в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році, бо бо були переслідувані. І саме вони зараз, під час своїх нещодавних вилазок, виходів, рейдів, вони захопили чисельну російську техніку військову, яку там просто кинули, і знову зайшли тепер до околиць Шебекіна. Так от, друзі, твориться історія, і треба розуміти, що Шебекіно – це теж достатньо цікава історія населеного пункту, в якому є величезна присутність українців. Дякую всім, друзі, підписуйтесь на цей канал, лайкайте, коментуйте, поширюйте і дякую вам щиро за донати на Patreon та в описі ви знайдете і картки. Дякую всім, з вами український історик Олександр Алфьоров.
Штурмова бригада «Лють» готується звільняти окуповані ворогом українські землі. На Одещині відбулися навчання із підготовки особового складу до спільних дій, використання групової зброї та різних, е, у різних видах бою. Бойове злагодження підрозділу перевірив виконувач обов'язків голови Національної поліції Іван Вигівський. Одеські поліцейські спецпризначенці зі штурмового полку «Цунамі» продемонстрували високий вишкіл, мотивованість та готовність нищити ворога.
Хочу сказати, що найважніше і найцінніше, що у нас є, це ваше життя та здоров'я. І, як кажуть, не треба вмирати за Україну, за Україну треба вбивати ворога. Тому я вам бажаю всім повертатися з кожного бойового виходу живими, неураженими і з перемогою. Ми однозначно переможемо. Все буде так, як повинно бути. Це наша земля, це наша держава. Україна понад усе.
Немає куди дівати. У Росії будуть масштабні бази для зберігання трупів окупантів. Це будуть комплекси для сортування, аналізу і зберігання рештків ліквідованого на війні проти України особового складу. Їх вже зводять у Курську та Ростові-на-Дону, інформує Головне управління розвідки України. До комплексів будуть входити пункти для проведення досліджень над тілами, холодильні камери на тисячу місць, склади з трунами і скорботні зали.